Це вже не перша зустріч коаліції охочих, але перша на рівні міністрів оборони. Скажіть, будь ласка, наскільки ефективним може бути цей формат? Які ви сподівання покладаєте на нього? Пане Юрію, почніть, будь ласка.
Ну, сподівання насправді ті, які цілі були проставлені з самого початку, це підсилення європейської готовності підтримати Україну завдяки тому, що Сполучені Штати, скажімо так, виявляють політику, яка не до кінця всім зрозуміла, і прямо зараз немає якогось, ну скажімо так, великої зміни, яка би показала, що прямо завтра чи через місяць, чи через два настане мир, чи Росія, умовно кажучи, почне виходити з України. На конкретну цю зустріч по, по, покладаємо те, що технічні певні моменти, сподіваюсь, були узгоджені раніше. Йде мова про логістичні моменти, про те, які країни можуть постачати зброю, які країни можуть надавати контингент. Чи йде мова зараз там вже про конкретні місця розміщення, поки що невідомо, але давайте зважимо спочатку також на факт, що, як казав президент Зеленський, будь-які розміщення іноземного контингенту можливі після припинення вогню. Проте на цей момент вже все має бути готово, тому, сподіваюся, ми почуємо заяви більш конкретні і почуємо більший список країн, які готові і надати контингент, і, можливо, зброю.
Так.